Всім привіт! Сьогодні покажемо вам наш новий проект. Це велосипед Cubic ELECTRIC на 500 Вт двигун. Батарейка на таку модель встановлюється 8 Ах, 10 Ах, 13 Ах і 18 Ах. На велосипед встановили фару яскраву 2500 люмен. Потім трьохпозиційний перемикач швидкостей. На цю кнопку сигналу під'єднали круїз контроль. Також встановлений пас асистент. Крутимо педалі. Велосипед їде. І також можна погратися зі швидкостями. Більш така легка передачка. Також на ручки газу. Це на легкий їде, це на максимально швидкий. Швидкість розвиває до 42 км. І також тримаємо газ, натискаємо цю кнопку, і велосипед буде їхати сам на круїз-контролі. Вимикається круїз-контроль або ще раз натиснути на цю кнопку на сигнал, чи крутнути ручку газу. 7 швидкостей. Кошик тряпчаний такий, бистроз'ємний. 26 колесо. Також такий велосипед є на 27,5 колесах і на 29. Комфортне сидіння, алюмінієвий багажник встановлений, металеве крило. Обладнання все Shimano. Так що звертайтеся. Колір є такий хакі, білий і бордовий. Всім гарного дня. Чекаємо ваших замовлень. До побачення.